Прилуки – місто із майже тисячолітньою історією. 18 вересня величному граду виповнюється 939. За ці роки Прилуки розвивалися і змінювалися. Сьогодні це перспективне місто, у якому зосереджені важливі підприємства, установи, заклади. Прилуки дихають і живуть найважливішим – людьми. Кожним та кожною, хто поспішає привітними вуличками. Прилуки багаті на визначних людей, і сьогодні, у час новий, містяни доповнюють широке товариство. Міська рада цього дня дякувала всім тим, хто у будні, а інколи навіть без вихідних, будує сьогоденні Прилуки. Такі, як вони є – затишні, квітучі, тихі. Найкращих з кращих прилучан з Днем міста вітала міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні я від усієї громади буду вам усім дякувати. Бо всі ці досягнення, які має місто, яким славиться місто, це зрозуміло, це ваша клопітка робота, це досягнення в освіті, в науці, це великі успіхи у вихованні підростаючого покоління, це ваші успіхи, це успіхи талановитих прилучан. Звичайно, що ми разом всі сьогодні, і ми не перестаємо говорити і дякувати нашим Збройним силам України, нашим захисникам, бо ми маємо можливість саме зустрічатися сьогодні у цій залі. Ми сьогодні з любов'ю і в серці будемо згадувати і тих захисників, які віддали своє життя за нашу рідну землю, за рідну батьківщину, за незалежність, суверенітет, і ми пам'ятаємо ці подвиги. Тому ще раз і ще раз я сьогодні від імені всієї громади, від усього Прилуцького краю буду вам дякувати, низько схиляти голову перед вашими талантами, буду дякувати за всі досягнення. І від усієї громади буду говорити вам не тільки слова вдячності, бажати вам усім здоров'я міцного, удачі в житті, а основне – миру, миру нашій країні та миру у ваших родинах. Дякуємо всім захисникам, слава нашим захисникам, слава ненці Україні. А ми всі любимо свою батьківщину. І ми горді тим, що ми є з вами усі справжні українці.
Почесні грамоти Прилуцької міської ради з рук міського голови Ольги Попенко 18 вересня отримали 65 прилучан. На найбільшу повагу та подяку цього дня заслуговували ті, хто тримає наше небо в тилу та на передовій захищає кордони. Це військовослужбовці. Були й ті, хто сьогодні не мав нагоди особисто отримати нагороду. Щирі вітання та побажання Прилуки передавали воїнам на фронт. Це вони дають змогу місту жити і розвиватися. Це наші захисники ціною власного здоров'я і, на жаль, життя оберігають рідні Прилуки від російських загарбників. І всі вони заслуговують не лише на нашу вдячність, але й підтримку. Гордо знати, що Прилуки допомагають фронту, кажуть військові.
Загалом дуже приємно, що знають, пам'ятають, допомагають. І насправді Міська рада допомагає дуже багато, за що ми дуже вдячні. Потреби досить різноманітні. Не одна військова частина, я знаю, яка просить допомоги. Допомагають всім і не знаю жодного, кому відмовили. Тобто Прилуки як в минулому році, так і в цьому році. Місто, яке виділяє допомоги, одне з найбільших в Україні у відсотковому значенні на міський бюджет.
Цінують захисники і щоденну пошану подвигів військових. Це наснага, віра та підтримка в бою для них.
Дуже важливо пам'ятати всіх, як ті, хто ніс службу, так і ті, хто її несе на сьогоднішній день. Багато хто там просто списаний, багато кого, на жаль, немає сьогодні з нами. Знову ж приємно, що пам'ятають усіх.
Вітання від Прилуцької громади отримували представники всіх сфер життєдіяльності міста. Комунальники, завдяки чиїй праці містяни мають світло, воду, тепло, чисті та доглянуті вулиці. Представники культури, котрі бережуть нову і стару історію славетного міста, популяризують українську пісню та мелодію і завжди залишаються в центрі подій. Міський голова Ольга Попенко знаходила особливі слова для кожного і кожної з них. Особливу вдячність висловлювали прилуцьким підприємцям. Бізнесова структура сьогодні – це не лише фінансовий ріст та запорука успішності міста. Соціально відповідальний бізнес наразі значні зусилля докладає, аби на фронті було все необхідне.
Ну, ми виготовляємо модульні будівлі і працюємо на благо всієї нашої країни заради нашої перемоги. Працюємо з Укрнафтою і з аграрними компаніями і якнайшвидше чекаємо перемоги.
А перемогу підприємство не просто чекає. Посильну підтримку надають передовій, що міська рада надзвичайно цінує. На рівні громади відзначено вклад підприємства у підсилення фронту.
Це з нами вперше. Нам вручають грамоту і дуже хвилююче. І якби це велика честь для нас отримати від міської ради нагороду.
Працівники поліції та ДСНС – це ті, хто оберігають наші оселі та спокій цілодобово. Руслан Бойко на службі українському народу 20 років. Запобігти, врятувати, допомогти – це не просто слова. Це девіз, котрий супроводжує вогнеборця більшу частину життя.
Професія нужна, якщо людям потрібна допомога, то ми приходимо на допомогу, допомагаємо гасити пожежу, рятуємо як людське життя, так і майно.
Руслан Бойко допомагає саме запобігти надзвичайній ситуації. За два десятки років служби кількість оглянутих установ та закладів вже й не злічити. Отримуючи нагороду від міської ради, надзвичайник відповідає скромно.
Дуже приємно.
З Днем міста вітали і освітян. Це вони ведуть за руку малечу, огортають немов домашнім теплом у дитячих садочках, сіють розумне, добре, світле і вічне поміж школярів та розвивають таланти спортивні і творчі у закладах позашкілля. Вже більше ніж 20 років організовує навчально-виховну роботу у Прилуцькому ліцею номер 5 Тетяна Кожевнікова. Педагогічна робота вчительки супроводжується багатьма звершеннями, а головне – розумними оченятами ліцеїстів. Високопрофесійні вчителі – це престиж і запорука успіху будь-якого навчального закладу.
Приємно, що сьогодні саме в День міста Визнається наша продуктивна праця, визнається наша діяльність. Загалом я народилася в Прилуках, я є прилучанкою і люблю і захоплююся своїм містом. І завжди приємно, коли щось гарне відбувається в нашому місті. І приємно, звичайно, і працювати на благо свого міста, на благо дітей, на благо свого навчального закладу, віддавати ту частинку себе, те, що ти можеш подарувати своїм вихованцям, своїм дітям. І от безпосередньо займаюся вже не один рік проєктною діяльністю. І саме впровадження оцих інноваційних ідей в освіту на сьогодні є дійсно потребою сьогодення для того, щоб зруйнувати ту рутину, яка в освіті інколи, можливо, з'їдає через буденні навчальні справи. А от отакі впровадження інновацій, впровадження проєктної діяльності, впровадження чогось нового, це дає поштовх і для розвитку молоді, і для розвитку дітей, і для розвитку навчального закладу, і, зрозуміло, для розвитку нашого міста.
Місто, в якому і воліє розвивати учнів, вносити інноваційні рішення у навчання, Тетяна Кожевнікова називає власним лагідним словом, бо це не просто мала батьківщина педагогині, це її джерело наснаги та життєдайної сили.
Прилуки – це моє настільки от рідне місто, тому що я росла, зростала, виростала з кожним кроком, починаючи зі школи. Колись був час, центр творчості відвідувала постійно. І от дійсно це місто для мене настільки рідне, що навіть де б не мандрувала, де б в якій поїздці не була, в'їжджаючи в наше рідне місто, це так от щиро, відверто, я завжди своїй сім'ї говорю: Прилучки я люблю.
Прилуки любить й інший педагог, а точніше історію рідного міста. Роман Марусич викладає даний предмет у Прилуцькій гімназії номер 10.
Я своє місто дуже люблю і ніколи не планував і не планую зараз його залишати. Я вірю в те, що в нього є перспективи розвитку і воно заслуговує бути одним з кращих міст України. Тепер стосовно того, чи важливо знати, обов'язково. І не тільки історію свого міста, а історію своєї країни, свого народу, тому що фактично на цьому і базується отой розвиток, про який я казав. Тому що якщо ми не знаємо свого коріння, то як ми можемо збудувати там щось зверху, надбудову якусь високу? Ну, це нереально.
Звісно, серед сотень сторінок в історії рідних Прилук Роман Марусич має найулюбленішу. Переповідає одну з подій і глядачам телеканалу «Прилуки».
Є в нас такі цікаві факти.
Вона напівлегенда, напівправда, тут кожен сприймає для себе, але ми знаємо, що була битва під Берестечком в 1651 році, де, на жаль, козацькому війську не зовсім, скажімо так, пощастило, але коли треба було врятувати основну масу козаків, селян, які там воювали, то саме переважна більшість тих, хто прикривав відхід, це були наші прилуцькі козаки. Тобто вкотре показали мужність наших людей, їхню незламність і прагнення стояти до кінця за своїх побратимів, своїх братів.
Молоді спеціалісти повертаються до міста, аби саме в Прилуках продовжувати педагогічну діяльність. 7 років роботи у школі за плечима вчителя інформатики Дмитра Дяченка. Каже, старт йому дав Прилуцький педколедж, а знання закріпив у Глухівському педунівері.
Спочатку я починав навчання у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному коледжі і основні знання свої отримав там. А потім, відповідно, вже продовжив своє навчання далі.
Але повернулися в Прилуки. Чому?
Ну, це моє місце, моя батьківщина мала.
У час війни Дмитро Дяченко відчуває особливу відповідальність за свою роботу. Наразі важливо підлаштовуватися під нові реалії та інколи випереджати майбутнє, каже вчитель.
Навчання основних засад інформатики, такі як кібербезпека, наприклад, боротьба з фейками, а також, різні універсальні знання при роботі з комп'ютером дуже важливі, і я відчуваю велику відповідальність за це, тому що це важливо для розвитку країни, міста, а також, відповідно, майбутнього дитини.
Соціальна сфера міста об'єднує щиросердних прилучан, котрі завжди раді допомогти містянам. Це вони завжди вислухають та допоможуть. Працюють на перемогу і медики. Це ті, хто був важливий у всі часи. Сьогодні вони приймають пацієнтів не лише в лікарняних палатах. На фронті сотні бойових медиків рятують українське життя. У Прилуках лікарняна система – це комплекс відділень, котрі надають невідкладну допомогу. Від оперативності лікарів часто залежить життя містян. Микола Онищенко працює анестезіологом. На нагородження прийшов одразу після зміни. В очах читається втома та говорить, завжди готові підставити пацієнту плече у білому халаті.
Відповідальність я відчуваю лише за те, щоб гарно, максимально якісно зробити свою роботу і підійти до цього з усім своїм досвідом і знаннями. А результат цього, ну, це все воля Божа. Розумієте? Я відповідаю за свою роботу і намагаюся її робити якомога краще. І також кожен з нашої, так сказати, служби, я можу бути впевненим і запевнити всіх, що ми максимально відповідально до цього ставимося.
Об'єднані вірою в найважливіше сьогодні – перемогу. Вдячні кожному та кожній, хто бореться. Шанують і оплакують тих захисників і захисниць, котрі загинули у боротьбі з російським загарбником. З квітами приходять до меморіалів, банерів, пам'ятних місць і тихою молитвою згадують полеглих захисників України, героїв громади. Такі сьогодні прилучани.